У головному відділенні Укрпошти відбулось спецпогашення марки, яку присвятили до Дня Святого Миколая. На ній зображено чарівника, який в оточенні янгола та чортеняти несе камуфляжний мішок. В інтерпретації художника Кості Лавро у мішку така необхідна для перемоги України зброя та різочки, які дістануться нашим ворогам. Марка є благодійною. п'ять гривень з кожного проданого екземпляру будуть перенаправлені на дрони та інше обладнання для зе ес у. До спецпогашення співробітники Укрпошти запросили дітей та героя, зображеного на марці, Святого Миколая.
Давайте всі разом. І Раз, два, три. І опа!
Тираж цього, цієї марки шістсот тисяч примірників. Марка відповідає тарифу за пересилання простого непріоритетного листа масою до двохсот п'ятдесяти грамів. Коштує марка вісімнадцять гривень, плюс п'ять гривень йде у нас на благодійність. Повністю аркуш цієї марки буде коштувати сто п'ятнадцять гривень, плюс до марки ще випущено листівку і конверт «Перший день».
Також Укрпошта презентувала новий благодійний проєкт «Пакт теплих подяк». Це спеціальні пакунки, які укомплектовані усім необхідним для наших військових. Зокрема, там є дощовик, сірники, спеціальні грілки для рук та ніг, а також воскові горілки. Вартість одного такого пакунка – п'ятсот гривень.
Кожен бажаючий може зайти на сайт Укрпошта, придбати цей, ну, покласти його в кошик, да, і придбати цей пакунок. А ми вже доставляємо нашим хлопцям на передову. Це вже працюємо ми з військовими, вже комунікуємо саме з нашими військовими і передаємо, передаємо саме туди, де це вкрай потрібно. На, на саме нуль. Це не друга лінія, там не перша, це нульова лінія.